десяте червня. Істинна мудрість, знання і наука в школі пророків. Частина перша. Другою особливістю освіти Даниїла було те, що він був кмітливий у пізнанні. Він володів знаннями, набутими в результаті досвіду або практики, технічними знаннями. Третя особливість його освіти полягає в тому, що він розумів науку. Це було лише доповненням до другого, як друге було доповненням до першого. Мудрість, знання і наука – ось ці три складові. Мудрість – це страх Господній, це початок знання. Даниїл був вправний у всякій премудрості, був вправний у страху Господньому. Від цього початку знання Даниїл перейшов до його доповнення, спостерігав факти, вивчав речі і в такий спосіб став кмітливим у пізнанні, а від цього, у свою чергу, він перейшов до іншого доповнення, класифікував і систематизував свої знання і у такий спосіб осягнув науку. Такий божественний порядок в освіті. По-перше, страх Господній, по-друге, знання, по-третє, наука. По-перше, страх Господній як початок і основа всіх знань. По-друге, знання набуті в результаті ретельного спостереження за фактами і старанного вивчення речей. По-третє, наука як результат цих знань, класифікованих і систематизованих. Але де Даниїл або його вчителі знайшли якусь сформульовану науку або науковий посібник, який можна було б використовувати для вивчення в школі або як матеріальну частину загальної освіти? Без вагань можна сказати, що все це було загальновідомо в Ізраїлі впродовж сотень років, і принаймні принципи цього були знайдені у Святому Письмі, Біблії того часу. Соломон жив і навчав за чотириста років до днів навчання Даниїла. Соломон був мудріший від усякого чоловіка, Перше Царів чотири тридцять один. І те, що Соломон знав, він не тримав при собі, замкненим у своєму розумінні, а навчав цього людей. Він навчав мудрості всіх людей, популяризуючи її. Це було так просто і ясно, що прості люди могли зрозуміти це. Соломон добре розумів те, що зараз називається ботанікою, зоологією, орнітологією, ентомологією, іхтіологією та метеорологією, бо говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні. Перше Царів чотири тридцять три. А це називається ботаніка. І говорив про худобу, і це називається зоологією. Він говорив також про птахів, і це називається орнітологія. Він говорив про плазуюче, і це називається герпетологія. Він говорив про риб, і це називається іхтіологія.
Він розповідав про течію вітру на круг свій, про хмари й дощ. Це метеорологія. Соломон знав про всі ці науки більше, ніж будь-яка сучасна людина знає про будь-яку з них. І навчав він усіх людей, бо говорив про них. Перший царів чотири тридцять три, Еклезіаста один шість сім, одинадцять три чотири. Ми не говоримо, що Соломон навчав ботаніки як такої, або зоології як такої, або орнітології, або ентомології, або іхтіології, або метеорології. Ми не говоримо, що він вчив науці в тому вигляді, як її викладають сьогодні, або в тому сенсі, який вкладається в ці гучні слова, тобто науці абстрактній. Він не говорив про ботаніку, він говорив про дерева від кедру, що на Ливані, аж до ісопу, що росте на стіні. Він не говорив про зоологію, але говорив про худобу. Він не говорив про орнітологію, але він говорив про птахів. Він не говорив про герпетологію, але він говорив про плазуюче. Він не говорив про іхтіологію, але він говорив про риб. Він не говорив про метеорологію, але він говорив про вітер, що йде на круг свій, і про повернення всіх потоків з моря туди, звідки вони прийшли, щоб знову плисти. Тобто він не виголошував вчених і високопарних промов на ці теми, він говорив про самі речі, вивчалися й обговорювалися самі квіти, а не зірвані, розділені на частини, і кожна частина позначена майже невимовним терміном, і то, можливо, іноземною мовою, не це, а квіти, як вони росли в саду, полі чи лісі, так, як Бог дав їм рости, вбрані в живу красу. І урок, який Бог дає через кожну квітку, можна було отримати з того, як вона виглядала, наприклад, з маленької фіалки, яка скромно росла серед трав. Так само і звірі, птахи, плазуни і риби вивчалися й обговорювалися так, як вони були, живі, перед його очима і очима тих, до кого він говорив. Саме так викладали й вивчали науки в Ізраїлі, де страх Господній був початком усіх знань, керівництвом у всіх дослідженнях і основою всіх наук. Це було вивчення предметів, а не філософствування про них. І саме в цьому полягає сьогоднішня різниця між правильним і неправильним способом вивчення науки. Правильний шлях – це вивчення речей, неправильний – філософствування про них. Навчаючись правильним речам, Правильним шляхом учень завжди чогось навчається, тоді як, навчаючись неправильним шляхом, він дізнається лише про щось. Правильний шлях дає йому практичні знання, а неправильний – лише абстрактні теорії, які він не має кмітливості звести до практики. Ця справжня наука, якої навчав Соломон, залишилася в народі й після його смерті. Багато чого було записано і тому стало доступним як учителям, так і учням. І перш за все, об'єкти для цих уроків завжди були перед очима – звірі і птахи, плазуни і риби, дерева і квіти, небо і море, сонячне світло і дощ, вітер і хмари. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.